Лютеранській церкві у Німеччині. Це маленьке село Хольпе, де проходять служби у церкві. Зараз вона зветься Євангелістська церква. Там трошки ще от чутно людей, котрі п'ють каву, розмовляють. Але церква ця побудована в 19 столітті. Колишня була ще лютеранська. І тут більшість обрядів з лютеранської церкви. Ну, наприклад, сьогодні хрестилися два хлопчика маленьких, років 5, і вони хрестилися не повним погруженням, а тільки так поприскали на них на лобік. Ну, але це вже хрещення. Тут робить орган, і кожну службу є органістка, така літнього возрасту, вона грає.